В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включають люди. поки не розуміють. Поняли люди. Це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. За не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як я, яку ми бачили. Тобто вони десь десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося. Не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не визнається агресією. Паніли Росії, вони максимально петляють, щоб не вписуватися в цю всю вайнуху. І, звісно, я думаю, ну провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброї в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли це дрони. І от що ці сій ситуації робить? Дивіться. Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього в цьому акаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі. Ми показуємо українцям, як три дні безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютубі і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все в за посиланням в шапці профіля.